Неперевершений омлет, який із задоволенням захочеться приготувати ще раз. Усім привіт! Сьогодні ділюся ідеєю для швидкого, смачного та незвичного сніданку. Для цього омлету використовую іноді шпинат. Його попередньо заливаю на 5-7 хвилин кип'ятком. Якщо ще не куштували цю зелень, то раджу спробувати. Окремо збиваємо 2 яйця. За смаком підсолюємо. Також можна додати спеції. Перед тим, як починаю смажити, завершую підготовку шпинату. Дістаю з кип'ятку і дуже дрібненько шинкую. Можна перебити блендером. У сковорідку трохи олії чи вершкового масла. Тоді заливаємо яйця і смажимо на повільному вогні. Потрібно, щоб омлет майже повністю схопився. Тоді посередині викладаємо ложку 2 кисломолочного сиру. Зверху шпинат. І загортаємо у конверт. Перевертаємо і смажимо ще на повільному вогні кілька хвилин. Ось і все. Легкий, поживний, ба більше, корисний сніданок готовий. Якщо вам сподобалася ідея, ставте вподобайку, пишіть коментарі та підписуйтеся на канал. Готуйте із задоволенням, смакуйте з насолодою.